У Жовтневому районному суді Запоріжжя відновилось засідання в справі загибелі восьмирічної Ані Ждан. Протягом минулого року вони призначалися щомісячно, але розгляду справи, по суті, фактично не було. Перед нинішнім засіданням біля будівлі суду зібралися родичі і друзі родини Ждан, а також небайдужі містяни. Вимагали справедливого судового процесу і покарання винних у загибелі дівчинки. Під час засідання сторона захисту виступила проти присутності на ньому представників ЗМІ, а також вільних слухачів. Проте суд не задовольнив цю вимогу. Відхилив суд і клопотання прокурора щодо зміни запобіжного заходу для обвинуваченого Олега Комаренка з нічного на цілодобовий домашній арешт. Натомість поклав на нього особисте зобов'язання з'являтися на засідання із застосуванням штрафних санкцій у разі неявки. Адже він прийшов до суду лише, три, лише на три засідання з п'ятнадцяти. Учасники процесу заслухали свідка.
Коли ви прийшли з дітьми, були там стрічки, таблички, попередження які-небудь?
Ні, ні, нічого не було. Нічого не було.
Можливо, працівники парку які щось повідомляли?
Ніхто нічого не пере- не попереджував, ніяких е, табличок не було.
Сьогодні ми, мені так здається, зійшли з мертвої точки. Це у нас перше судове засідання, яке відбулося не відкладенням, не перервою, а відбулося по-справжньому. Ми цілу годину позасідали. Я, мені здається, це вже якийсь прорив. У нас є строки давності притягнення до кримінальної відповідальності. Вони складають п'ять років. Цей злочин вважається не тяжкий, оскільки санкція за його скоєння передбачає менше п'яти років позбавлення волі, тобто він відноситься до нетяжкого злочину.
Нагадаємо, трагедія сталася восьмого березня дві тисячі двадцятого року в парку відпочинку «Дубовий гай». На восьмирічну Аню Ждан впала дерев'яна скульптура вагою близько півтори сотні кілограмів. Наступного дня від травм дівчинка померла в лікарні. На тодішнього директора парку Олега Комаренка і його заступника з технічних питань Геннадія Мишьякова було відкрито два кримінальних провадження за різними статтями. Після розслідування матеріали справ передали у Жовтневий суд Запоріжжя. Але обидва процеси гальмувалися спочатку через пандемію коронавірусу, а потім через війну. І розтягнулися на роки.
Ну скільки можна мовчати? Е, Дуже мене вразило стан нашого парку. Я розумію, що війна, але, але ну, діти там бавляться, сім'ї ходять, а там ну, це дуже стан небезпечний, гірки небезпечні, вони нікуди не ділись. Так, на тому місці, де стояли дерев'яні фігури, зараз стоять гірки, які ще, ну я дитиною, вони там були ще, ті, ті горки.
Комаренко у нас як директор підприємства, як посадова особа, Безпосередньо директор, він, його притягують до відповідальності за статтею триста шістдесят сьомою Кримінального кодексу України. Це халатність. Тобто за халатність ми розглядаємо цю справу. А щодо стосується заступника директора Мишнякова, то там двісті сімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України – це порушення безпеки експлуатації там споруд та відповідних форм. У нас є експертизи, у нас є висновки експертів, які говорять про те, що вона, перша, була закріплена неналежним чином. Друга, вона й не могла бути закріплена належним чином, тому що вся ця конструкція, вона вже прогнила.
Наступне судове засідання призначили на двадцять шосте березня. На ньому планують заслухати ще трьох свідків.